Квітка – це символ завершення монолітних робіт. І цього місяця їх у нас відразу три. тридцять третій, тридцять четвертий та тридцять п'ятий будинки Синергії Сіті набрали свою проектну висоту.
У тридцять третьому будинку вже розпочали встановлювати вікна, утеплювати фасад, монтувати блискавкозахист та водовідвід з лоджій. Всередині вже тинькуємо спільні коридори, забетонували сходи у дворівневих квартирах, а також завершуємо мурувати стіни та монтувати вентиляційні канали та димоходи на горищі. У тридцять четвертому будинку муруємо стіни вже на шостому поверсі, а у тридцять п'ятому розпочали на третьому. В обох будинках монтуємо вентиляцію і димоходи, а у тридцять четвертому ще й встановлюємо блискавкозахист. тридцять шостий будинок наступний у черзі до завершення монолітних робіт. Росте, як той грибочок після дощу. Решта будинків у самому розпалі будівельної осені. Роботи тривають скрізь. У двадцять восьмому будинку вже готовий ліфт, дах, вікна, фасад на першому поверсі та цоколь, огородження на лоджіях. Ось-ось також завершимо влаштування стяжки підлоги на восьмому поверсі та змонтуємо блискавкозахист. Тим часом розпочинаємо підготовку спільних коридорів до малярних робіт та вкладаємо тут плитку на другому та четвертому поверхах. двадцять дев'ятий будинок поступово наздоганяє. Тут теж готовий дах, утеплений цоколь, змуровані стіни на першому поверсі та розведена електрика і вода поквартирно. Завершуємо фасадні роботи та монтаж блискавкозахисту. Розпочали встановлювати огородження лоджій. Також почали встановлювати ліфт серце будинку. А от у тридцять першому будинку до квартир вже просто не так потрапити. Встановили вхідні двері, на підлозі у спільних коридорах вкладена плитка, на сходовому марші встановлені поручні. Продовжуємо малярні роботи, укладаємо плитку у лобі та монтуємо газову обв'язку. Також на першому поверсі вже завершили фасад, тепер він тримає тепло, пасує до жовтих осінніх кольорів.
тридцять другий будинок мчить до повної готовності. Тут же пофарбували спільні коридори, уклали плитку в лобі, завершили газову обв'язку.
Встановили котли і лічильники. Хоч бери й вмикай опалення прямо зараз. Водночас дбаємо і про благоустрій комплексу. У велкам-зоні влаштовуємо круговий рух для зручної транспортної розв'язки. Також почали встановлювати дитячий майданчик між п'ятою і шостою чергою будинків. А ще краса буде і зі сторони набережної. Біля вісімнадцятого-дев'ятнадцятого будинків заливаємо монолітну підпірну стіну, що стане основою нової вел-зони. Це всі новини з курортного містечка Синергія Сіті за вересень. Наступний відеозвіт вже на початку листопада. А поки зроби глибокий вдих, відчуй у повітрі вологий запах осені та моросіння дощу на обличчі. Насолоджуйся осінніми квітами і жовто-гарячим листям та поринь у життя на лоні природи.
З вами був Олександр. До зустрічі у відділі продажів.